Добрий день, друзі! Ми раді вітати вас на цій фотовиставці. Подробиці про неї ви, звичайно ж, почуєте саме сьогодні. У вас буде унікальна нагода побачити те, що ніхто ще не бачив. Тому що саме тут знаходяться сімдесят фотографій вечірнього Києва. Але про все по порядку. Неймовірно, але факт, вже третього січня дві тисячі шістнадцятого року газета «Вечірній Київ» буде відзначати свої сто десять років. Саме сьогодні відкривається фотовиставка, яка присвячена сто десятій річниці першої щоденної газети столиці «Вечірнього Києва». А мені б хотілося, щоб зараз до цього мікрофону підійшла Марина Хонда, директор Департаменту суспільних комунікацій виконавчого органу Київської міської влади.
Доброго дня всім. По-перше, я вас всіх вітаю. Тут колектив, тут дійсно є люди, які працювали дуже-дуже давно в «Вечірньому Києві», але насправді дуже, мабуть, важко назвати газету старою, бо сто десять років. Я б так сказала, вона досвідчена і вона одна з, одна єдина, яка виходить так довго. Враховуючи, що у газети були різні часи, і складні часи, і часи, коли газета не виходила, це був і радянський період, і е, постреволюційний сімнадцятого року період. Але сьогодні газета має своє обличчя. Мені б дуже хотілося, щоб у газети було майбутнє. Майбутнє, коли б ми сказали знову, що газета має найбільший наклад в Києві, що газета є тією, на яку орієнтуються кияни. Я вас вітаю з цим святом, бажаю всього вам самого найкращого. І у нас є присутній зараз голова комісії Київської міської ради з питань прес-інформації Вікторія Муха. Враховуючи, що це наша комісія, яка почала з нами працювати, почала вивчати нашу історію, в тому числі «Вечірнього Києва», ми б хотіли комісії, депутатам передати таку стару фотографію п'ятдесятих років «Вечірнього Києва», Дніпровської набережної, як тільки починалася ця фотографія, якщо не помиляюсь, також ніде не публікувалася, це вона з архівів. Ми просимо, щоб її розмістили в кабінеті постійної комісії і завжди пам'ятали, що «Вечірка» є тією газетою, на яку потрібно опиратися і розвивати.
І, до речі, «Вечірній Київ» і засоби масової інформації Київської міської державної адміністрації активно йдуть в ногу з часом, співпрацюють зі своїми колегами. І зараз до слова я хочу запросити директора Українського національного інформаційного агентства «Ukrinform» Олександра Харченка.
У нас загалом цього року багато хороших новин, пов'язаних з Києвом. Ми почали масштабну співпрацю з Департаментом суспільних комунікацій, провели цілий ряд круглих столів, конференцій, донесли багато е, проблем до, до свідомості багатьох киян, розповіли про успіхи Києва. Ну і нам було дуже приємно, продовжуючи цю співпрацю, долучитися як співорганізатори до організації цієї виставки. І виставка, ну, зайвий раз свідчить, наскільки потужна історія у цієї газети, у «Вечірнього Києва». І вона, з іншого боку, зобов'язує дуже багато до чого. І для творчого колективу вона вимагає мобілізації всіх зусиль, тому що ви не маєте права, ну, робити газету нудною, нецікавою. І знаючи багатьох людей, які працюють сьогодні в газеті, я впевнений, що ця задача під силу колективу «Вечірнього Києва», що газета ставатиме ще цікавішою, ще креативнішою, і кияни її любитимуть, вороги боятимуться. Так що успіхів вам!
Я хочу до слова запросити заслуженого журналіста України. Він був головним редактором газети «Вечірній Київ» рекордні п'ятнадцять років з тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого по двохтисячний рік. Віталій Опанасович Карпенко, я прошу вас до слова.
Шановні пані і панове, мені дуже приємно сьогодні бути тут з вами і відзначати стодесятиріччя «Вечірнього Києва». Нам вдалося відновити історію вечірньої газети в Києві, тому що за радянських часів далі від двадцять сьомого, тисяча дев'ятсот двадцять сьомого року нас не пускали. І це під, під час перебудови, значить, нам вдалося відновити справжню історію і знайти перший номер «Вечірнього Києва», російськомовний тоді був. Вийшов єдиний номер, він є в нашій бібліотеці Вернадського. Нам вдалося взяти фотокопію. От, він був конфіскований, заборонений, і ось зберігся цей номер. Я думаю, що нам не соромно було вести свій родовід саме від цієї газети. От, у нас була щоденна газета і була оперативна, але е, нинішні умови, е, поліграфічні умови, от, дозволяють робити газету набагато кращою. От, вона робиться зі смаком, от, цікаві проблеми порушуються, і я думаю, що вона зможе набрати оберти, так би мовити, і збільшити наклад. От, хороші справи на рахунку цієї газети. Тут є працівники того ще «Вечірнього Києва», сюди прийшли, приємно побачити ветеранів. Я думаю, що вони мене підтримають. Якщо якась треба буде допомога, порада, звертайтеся, ми завжди відкриті. Я зичу всім вам Хорошого нового року. Дай Боже, щоб він був переломним для нашої історії, для нашої країни і для всіх нас. Це дуже важливо. Всім добра і щастя, здоров'я і успіхів. Дякую.